Президент Франції Макрон говорив із американським колегою Трампом після вчорашньої зустрічі з Зеленським, ну і напередодні цього саміту коаліції охочих. Про це повідомляє бі еф ем ті ві з посиланням на джерела. І це не просто так. Я впевнена, що поговорив Макрон із Трампом для того, аби вже розуміти, в якому напрямку рухатися, на що погоджуються Сполучені Штати Америки. Бо коли сьогодні у Парижі збираються лідери країн Європейського Союзу, і не лише, до речі, Європейського Союзу, понад тридцять лідерів, уявіть собі, то, то очевидно, на цьому саміті мають бути якісь важливі рішення. Але вже вийшли ж росіяни, вийшла прес-алкаше Захарова і сказала про те, що а, вони категорично проти можливого введення західних військ в Україну. Цитую: «Хотілося б знову звернути увагу, що Росія категорично проти такого сценарію, який загрожує прямим зіткненням Росії та НАТО». Бачите, погрози пішли, що, мовляв, якщо ви введете свої війська, то це буде прямий конфлікт. Вона стверджує, що Лондон і Париж планують під виглядом миротворчої операції провести інтервенцію в Україну. Ось так вона говорить. Бачите, які цікаві заяви. Але а, про миротворців справді сьогодні мали би говорити на цьому саміті. Впевнена, що все ж таки дійдуть якоїсь згоди. Але от начебто зіткнувшись з політичними і логістичними обмеженнями і потенційною протидією з боку Штатів та Росії, відмовою Росії від цих миротворців, Європа може все ж таки зміщувати зараз фокус із відправки миротворців, і е, вони намагаються шукати якісь альтернативи, щоб подати Україні гарантії безпеки. Про це напередодні писала агенція Reuters. Коли Україна була в кращому становищі, ідея відправки військ була привабливою, але зараз, з огляду на ситуацію на місцях і адміністрацію Сполучених Штатів, вона не дуже приваблива, говорить один зі співрозмовників журналістів. Цього четверга Франція, яка тісно співпрацює з Британією а, над розробкою варіантів, вони приймають лідерів, про це я вже сказала, близько тридцяти країн, навіть більше тридцяти країн коаліції охочих, аби спробувати втілити ці ідеї в життя. Дискусію, дискусії на зустрічі в Парижі зосереджені на військовому зміцненні України для стримування майбутньої агресії, механізмах контролю дотримання енергетичного і морського припинення вогню. Високопоставлений європейський чиновник з питань оборони сказав журналістам, що хоча фокус зміщується з ідеї відправки миротворців, це не означає, що окремі країни не направлятимуть своїх солдатів в Україну для проведення тренувань та іншої підтримки. І щось мені підказує, що, можливо, все ж таки Франція своїх е, свої війська, своїх солдатів відправить в Україну. Так, можливо, не на лінію фронту, але все ж таки на нашій території вони будуть. Але якщо, от уявімо, якщо не домовляються про контингент, тоді запитання, а які ще гарантії безпеки? Мелоні, прем'єрка Італії, нагадувала нещодавно про статтю п'ять НАТО, щоб вона діяла, попри те, що ми не явля... не є членом Північно-Атлантичного альянсу, щоб вона діяла на Україну, що, мовляв, якщо Російська Федерація знову вторгнеться, то вони мають право стати на наш захист. Але а, не виключаємо і варіант а, від президента Франції Макрона, щоправда, щодо України він його не озвучував, але він озвучував це щодо інших держав. Він пропонує свою ядерну парасольку на випадок, якщо Сполучені Штати Америки вийдуть з Європи. І от знаєте, оця ядерна парасолька, мені здається, це дуже дієвий, по-перше, варіант, тому що її ще немає, немає в інших країнах Європи, тим паче в Україні, але росіяни її вже бояться. Послухайте.
Вкрай небезпечними є плани, озвучені Еммануелем Макроном, який запропонував зробити на базі нових винищувачів французького виробництва, зокрема версії еф п'ять «Рафаль», носія нового покоління французьких крилатих ракет повітряного базування, оснащених ядерними боєголовками.
План, который озвучивает Эммануэль Макрон, который предложил на базе новых истребителей французского производства, в частности, «Рафаль» версии эф пять, сделать носителем нового поколения французских крылатых ракет воздушного базирования, оборудованных ядерных боевых зарядов. То есть Франция готова масштабировать свои ядерные возможности, стратегические ядерные силы, их планы, морская составляющая, это отдельно.
Тобто Франція готова масштабувати свої ядерні можливості, стратегічні ядерні сили, морську складову – це окремо. А ось ця авіаційна складова швидкого ядерного реагування, французи готові розгорнути свою ядерну парасольку для всієї Європи замість американців, в тому числі, можливо, для України і для країн Є С.
А вот эта вот авиационная компонента быстрого ядерного реагирования, французы здесь готовы вместо американцев развернуть свой ядерный зонтик для всей Европы, в том числе, возможно, и для Украины, и для стран ЕС. Это очень опасная вещь, и я здесь думаю, что мы должны с американцами тоже это анализировать.
Це дуже небезпечна річ, і я думаю, що ми повинні її проаналізувати.